Всім привіт! Вирішив зробити відео про китайські лампи, які зараз можна купити в магазинах. Думаю, комусь буде цікаво. У мене є чотири лампи. Одною я вже досить давно користуюся, інші купив для тесту, чисто подивитися, що це таке. Оця лампа в мене вже дуже давно. Представляє вона собою світильничок з датчиком руху. Має два режими. Один режим постійного світла і другий режим вмикається робота по датчику руху. Що з цією лампою у нас є? Так, вона в нас з білим теплим світлом, як видно з коробочки. Є датчик руху, є магніт, за допомогою якого можна її десь магнітити, і режим автоматичного світла. В лампі вбудований акумулятор. Ємність я його, на жаль, не перевірив, але це дуже гарний варіант для прохідних кімнат, ванн, туалетів, коридорів. Лампа ця десь працює два чи три дні, принаймні, якщо у вас не дуже багато вдома. Заряджається вона десь до трьох годин і може знову працювати два чи три дні. Тобто можу її рекомендувати як чудовий варіант. Вартість її десь шість-сім доларів, якщо брати в Китаї. Наступна лампа — це ось такий кемпінговий світильник. Він буває в різних варіаціях, в різних кольорах. По суті, ламп тут дві. Одна звичайний ліхтарик в торці світильника, інша лампа піднімається ой, і запалюється ось таким ось чином. Тут у нас є порт для зарядки від цієї лампи щось, якогось вашого маленького гаджета, і порт, яким заряджається безпосередньо сама лампа. Корпус пластиковий, матовий, дуже приємний на дотик. Виглядає вона принаймні дуже добре. Живиться вона від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність його фактично становить десь тисячу сто міліампер годин, може трошечки більше.
Теж гарний варіант. Світить вона порядка дванадцяти годин, я це перевіряв. Заряджається десь години три цей акумулятор. Його можна легко замінити, якщо у вас є змінні. І це дасть вам змогу мати досить довгий час гарне світло. Тут ще є зверху сонячна батарея. Я не знаю, навіщо китайці її всюди тикають. Толку від неї ніякого, зарядити навіть влітку цей ліхтарик, мабуть, треба двоє чи троє суток для цього. Тож теж можу, можу рекомендувати цей варіант. Він досить гарний, досить чудовий. У нас продаються ще такі лампи на три пальчикові батарейки А А, на дві пальчикові батарейки А А. Але там, звичайно, ємність всього цього діла буде набагато менша, ніж в цьому акумуляторі. Тобто краще брати такий варіант лампи. Вартість його десь біля десяти доларів, якщо брати в Китаї. Наступний ліхтарик виглядає ось таким чином. Це в нас вже деяка модельна річ. Модель L S нуль три, можна відшукати його в інтернеті. Пластик дешевенький, тут чотири світлодіоди і тут ще один шим світлодіод. Чим він цікавий? Тим, що він має показання рівня заряду батареї, що досить таки корисно. Три режими світла, відповідно, і режим, де працює шим. Ручка для переносу, порт для зарядки. Ємність батареї, яка тут стоїть, десь біля шістсот міліампер. Що саме це за батарея, я не знаю, я його не розбирав. Ось такий ліхтарик. Світить він досить ярко, що приємно, причому і ці світлодіоди, і ці світлодіоди. Працює він десь біля восьми годин до повного потухання, заряджається десь біля двох годин, що теж може вам стати у нагоді в наш час. Так, наступний ліхтарик виглядає ось таким чином. Він досить невеличкий, прямо я б сказав би маленький. Зроблений досить якісно, це знову матовий якийсь пластик такого прорезиненого плану.
На корпусі в нас є магнітик, є крючочок, за допомогою якого його десь можна підвісити. Є два світлодіоди. Один знаходиться тут і один знаходиться в торці. І тут у нас є досить незрозумілий мені набір цих гнучких штук. Навіщо їх тут так багато, я не знаю. Але цю лампочку можна вигинати куди і як хочеш. Ось така вона. З приводу того, як вона світить. Світить вона реально дуже добре. Нею однією можна освітити невелику кімнату, там метрів десять, чи кухню до досить нормального стану, щоб не було важко очам. Тут у нас є знову таки порт для зарядки. Ось він. Є гачочок для того, щоб чіпляти її в кишеню чи куди ще. Непонятно яким чином. Він чогось упирається знову таки в саму лампу. Хто його так зробив, непонятно. Лампа теж має два режими і один режим торцевого світіння, скажімо так. Вона досить маленька, досить легенька. Її можна завжди взяти з собою в кишеньку. Ємність акумулятора тут десь біля трьохсот міліампер годин вийшла, але світить вона довго, реально довго, десь годин десять. Його вистачає, і це приємно. Заряджається вона теж біля двох годин. Ось такий ось варіант. Є ще більші варіанти ламп. Наприклад, ось така лампа. Але зараз вона в мене виконує функцію однієї з підсвіток, тому огляд на неї я зроблю трошечки пізніше. Це лампа чудова, відверто чудова. Вона дозволяє освітити великі приміщення по двадцять, тридцять, сорок метрів. Працює вона до шести годин, дає стабільне світло. Працює вона від двох, знову таки, акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Час її роботи напряму залежить від того, наскільки якісні ваші акумулятори. Тож, коли буде світло, я зможу зробити і на неї теж маленький огляд. Маю надію, це відео було комусь корисне.
Пишіть, що ви думаєте про лампи, що ви думаєте про освітлення, що ви думаєте про війну. Дякую за перегляд.